Не очікували перед новорічними святами мінус тисяча доларів на ось цей Volkswagen Golf. Ціна була тринадцять з половиною, а зараз готовий віддати вам за дванадцять п'ятсот. Сірий універсальний класний хетчбек. Машина, яка може бути як і динамічною, так і просто нормальним автомобілем з класним розхідом палива на безключовому доступі. На музиці у нас Fender, шкіряний салон з перфорацією. Ось наші цінники були тринадцять п'ятсот, зараз дванадцять п'ятсот. Підігрівчики сидінь, задня камера, автомобіль з повною, ну не повною, але панорамою, так скажемо. Автомобіль на один і вісім моторі із пробігом сто, якщо не помиляюсь, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це для нього просто сміх. Технічний стан в ідеалі, ви можете їхати на будь-яку станцію, перевіряти. По задньому ряду так само, карти збережені, все на місцях. Тому в автосалоні Rocars мінус тисяча доларів на новорічні свята Volkswagen Golf.